Привіт, мене звати Аня, і на мою превелику радість ви потрапили на канал un.book. Сьогодні я підготувала п'ять різних книг, які ви можете обрати на свій наступний книжковий клуб, або просто п'ять книг, які можуть залишити у вас цікаві і суперечливі враження. Я сама є членкинею як мінімум чотирьох книжкових клубів, один з яких я модерую, один відвідую на постійній основі, і ще два більше для мене по настрою, або якщо вони читають книгу, яку я вже читала, або книгу, яку мені дуже хочеться прочитати, я до них теж доєднуюся. Тому я вважаю себе доволі таки експертом в питанні книжкових клубів і того, які книги туди вартує брати, які книги буде цікаво, зрештою, обговорити з іншими книголюбами. Мушу зробити дисклеймер, що, звичайно, все залежить від вашого смаку і від смаку вашого книжкового клубу. Якщо ви читаєте якийсь виключно один жанр або книги якогось одного типу, то деякі з цих книг можуть вам не підійти, тому майте на увазі, але все-таки я би хотіла цими книгами поділитися, щоб заохотити більшість з них <laughs> вас прочитати, ви зрозумієте, чому так кажу трішки пізніше, і просто щоб заохотити вас взагалі до книжкових клубів, бо це дуже класна можливість і обговорити прочитане, і відкрити для себе якісь нові точки зору, які ви могли не помітити під час читання, або які просто не спали вам на думку, і загалом завести нових друзів. Почнемо ми, мабуть, із найбільш очевидної книги в цьому списку. У мене це, звичайно, що Іларіон Павлюк і його «Я бачу, вас цікавить пітьма», книга, яка просто не могла не потрапити в цей список. Я би загалом сказала, що більшість детективних історій, особливо якщо вони містять ще якісь інші елементи, вартують того, щоб брати їх на книжкові клуби, тому що це завжди цікавий аспект розкриття якоїсь таємниці, розкриття якоїсь загадки, і він зазвичай лишає в людей різні враження, їх дуже цікаво обговорити. Чому саме обрала «Я бачу, вас цікавить пітьма»? Тому що тут цих додаткових аспектів детективу насправді дуже багато. В своїй основі це історія про Андрія, кримінального психолога, якого відправляють в давно забуте селище Бузьків сад, в якому зникає маленька дівчинка і в якому паралельно є певний звір, такий собі серійний вбивця. І хоча може здатися, що зав'язка до цієї історії доволі таки стандартно детективна, але чим більше ти в неї занурюєшся, тим більше ти розумієш, що це, попри свою детективну складову, ще й дуже сильно такий психологічний роман з просто безліччю захованих і закладених сенсів, які цікаво і самому розкривати, і які в подальшому буде цікаво обговорити зі своїм книжковим клубом. Тут насправді піднято дуже багато питань, питань і людської жорстокості, і людської гріховності, і того, що певною мірою кожного з нас переслідують свої демони, і питання в тому, чи піддаємося ми ним, чи ми боремося З ними, і назва «Я бачу, вас цікавить пітьма» тут не даремна. Насправді в книзі дуже багато цієї пітьми, пітьми в людських життях і пітьми в людських серцях. Я однозначно рекомендую вам цю книгу до читання, як і інші книги Іларіона Павлюка, і особливо, все-таки ми на відео, де я рекомендую книги на книжковий клуб, рекомендую взяти її на обговорення у вашому книжковому клубі, якщо ви цього ще не робили. До того ж, у цьому випадку маю бонусну рекомендацію трохи подивитися або послухати інтерв'ю самого автора про цю книгу, в яких він розкриває якраз дуже багато тих сенсів, яких ви могли не помітити чи не зрозуміти. В ідеалі, мені взагалі здається, поділити різні інтерв'ю і розмови автора між різними учасниками книжкових клубів, щоб кожен прийшов з якимось своїм цікавим фактом про книгу. В моєму випадку одна або дві дівчини якраз проглянули інтерв'ю стосовно цієї книги і насправді розкрили дуже багато неочікуваних для мене аспектів, тому мені здається, що це прям невідкладна складова читання цієї книги, це або обговорення з іншими людьми, або перегляд інтерв'ю автора, а в ідеалі взагалі це все скомбінувати і отримати повне задоволення і повні враження. Я насправді вагалася між тим, чи цю книгу вам рекомендувати, чи рекомендувати вам іншу книгу Іларіона Павлюка «Танець недоумка», але все-таки вирішила зупинитися на цій рекомендації. Мені здається, що цю книгу автора читають швидше, ніж «Танець недоумка», і якщо зробити саме так, в «Танці недоумка» вже не буде настільки гостро сприйматися ці всі питання, які він підіймає. До того ж, ми з моїм книжковим клубом читали обидві книги, обидві книги обговорювали і дійшли до певного висновку, що є типажі персонажів, які автор повторює в різних своїх книгах, використовує ці типажі для побудови сюжету, тому вповні вистачає прочитати цю книгу і обговорити на книжковому клубі. Наступна книга доволі таки протилежна до попередньої, і причини прочитати і обговорити її в книжковому клубі абсолютно інші. Взагалі не очікувала, що буду на цьому каналі колись розповідати про довіру Ернана Діаса, але ось ми тут. Цю книгу ми читали разом із книжковим клубом видавництва «Віват», і взагалі ви помітите цю закономірність, що я рекомендую вам на книжкові клуби книги, які сама читала і обговорювала в межах книжкових клубів. І це той випадок, коли, якщо б не книжковий клуб, я би за цю книгу і за цю історію ніколи не взялася, і це мій основний аргумент, чому вам вартує взяти цю книгу на обговорення. Сама по собі анотація розкаже вам те, що вам дійсно вартує знати про цю книгу, і я не буду вам розказувати більше, ніж ця анотація, щоб залишити вам цей ефект загадковості і сконф'юженості під час читання. Ця книга поділена на чотири частини, і саме перша частина, про яку нам говорить анотація, це історія про Бенджаміна і Гелена Раски. Це багаті відлюдники, які, здавалося би, створені одне для одного, які жили плюс-мінус щасливим життям, поки дружина в цій сім'ї не починає втрачати глузд. І ми якраз спостерігаємо за тим, як вона повільно втрачає глузд, як її чоловік намагається або провалюється в спробах її підтримати. Окрім теми подружнього життя, і в цій частині, і загалом в цілій книзі є дуже важливий аспект – аспект грошей, фінансів, збагачення, махінацій на фінансовому ринку і взагалі будь-чому, що ви можете уявити в питанні грошей. На тому ж книжковому клубі я дізналась дуже цікавий факт про те, що в оригіналі ця книга має назву Trust, і Trust перекладається не лише як довіра, але й як траст, відповідно, теж фінансовий термін, що дуже цікаво і що дуже вдало передає сенс самої книги. Я вам не можу обіцяти, що це буде якесь супер захопливе чтиво, це таке доволі повільне читання з певним розжовуванням, з багатьма незрозумілими, можливо, для вас, бо точно для мене, фінансовими питаннями. Але саме тому я і рекомендую вам взяти її на книжковий клуб як представника літератури, яку ви, можливо, читаєте зовсім не часто або взагалі не читаєте, як це зі мною. Бо книга вартувала того, щоб бути прочитаною, книга супер вартувала того, щоб бути обговореною з різними людьми, бо вона теж має таку, блін, боюся, щоб не було спойлером, але, скажімо, нотку пазлів, які або складаються, або не складаються, і цей такий елемент певного розгадування правди, відповідання на питання, кому можна довіряти, воно все складається в такий дуже незвичний читацький досвід. І саме обговорення цього читацького досвіду і було моїм улюбленим аспектом обговорення і читання взагалі цієї книги. Особисто мені було дуже цікаво дізнатися, як по-різному ми ставимося до речей, які в книгах нам не знайомі. Бо я, наприклад, людина, яка не сильно вникає в незнайомі терміни. Зазвичай я вловлюю загальну суть, і якщо слово не заважає мені зрозуміти, куди ми рухаємося в сюжеті, я навряд чи приділю додатковий час, щоб зрозуміти його значення, або, як у цьому випадку, щоб зрозуміти взагалі цілий процес певних оборудок. Але, звісно, що знайшлися люди, які ці терміни подосліджували, які навіть переглядали певні відео того, як працюють певні системи, і це все теж дуже класно доповнило мій досвід читання, який би не був в іншому випадку настільки повноцінним. Тому сприймайте довіру не так, як основну мою рекомендацію в прочитанні, а як загальну рекомендацію того, щоб хоча б раз в певний період на своєму книжковому клубі ви обирали книги нестандартних для вас жанрів, книги, можливо, незрозумілих для вас тематик, для того, щоб розширити своє бачення літератури, для того, щоб цікаво обговорити з нових аспектів певний твір, ну і просто покайфувати разом із непритаманною вам літературою. Для створення максимального контрасту між книгами зараз буде ще одна історія, яку Я навіть обіцяла собі ніколи не <laughs> рекомендувати, але в цьому контексті вона була мені доречна, і тому я вам покажу неочікувано для себе і для вас в цьому відео. Панк п'ятдесят сім Пенелопи Дуглас. Ця книга – це історія про такий булінг-роман між двома особами, між хлопцем і дівчиною, які ніколи до того не зустрічалися, але дуже довгий період часу були друзями по листуванню. Ще там в молодших класах їх між собою з'єднали, вони почали спілкуватися і до сих пір, скільки росли, продовжували це листування на умові того, що ніколи не зустрінуться. І попри те, що пише в анотації, бо в анотації нам трішки прибрехали, я ж розкажу вам правду, саме хлопець першим зустрічає дівчину, впізнає в ній свою подругу по переписці і розуміє, що ця особа, яку він бачить вживу, зовсім не відповідає тій особі, яку він завжди уявляв. Ну і далі починається дуже, не знаю, яким словом описати, специфічна історія взаємодії. Дуже багато якраз оцього булінгу, напруги, суперечливих сцен і тому подібного. І я цю книгу згорнула з повним незадоволенням, вона мені абсолютно не сподобалася, я в Пенелопу Дуглас не планую більше нічого читати, це абсолютно не тип історій, які я рекомендую, але е, книгу ми цю обрали теж за моєю рекомендацією на книжковому клубі, який я модерую, бо зазвичай цей книжковий клуб відбувається онлайн, тут у нас була зустріч вживу. І мій задум був в тому, щоб якомога більш підживити наше обговорення, обрати якусь крінжову книгу. З завданням я справилась на сто відсотків. І саме ця крінжовість і неоднозначність певних моментів спричинило дуже дотепну, дуже активну, запальну і суперечливу дискусію на книжковому клубі. І зрештою, саме тому я вам цю книгу рекомендую, або знову ж таки, як і в попередніх випадках, не обов'язково цю книгу, але книги такого типу, які вам, можливо, здаються максимально смішними, максимально крінжовими, максимально неадекватними. Рекомендую вам брати їх на книжкові клуби заради створення такої веселої, абсурдної обстановки на книжковому клубі. Особливо класно, мені здається, спрацює, якщо ви не часто бачитеся з цим книжковим клубом, або якщо там є багато незнайомих вам людей, бо мені здається, що книга ідеальний айсбрейкер, дуже класно розряджає обстановку, зачіпає дуже багато е, історій життєвих, де в людей було щось схоже або кардинально протилежне. Для мене реально той книжковий клуб – це такий дуже дотепний і приємний спогад, який я не проти якось, мабуть, і повторити. Тому із таких, можливо, неочікуваних причин востаннє поруч з моїм обличчям і моїми рекомендаціями з'являється Панк п'ятдесят сім. Ще один представник, схожий на першу книгу, яку я рекомендувала, а саме така детективна історія, але з певним неочікуваним аспектом, який підживлює як саму історію, так і в результаті її обговорення. Це «Сім смертей Евелін Гардкасл» авторства Стюарта Тертона. За сюжетом це історія про Ейдена, хоча насправді на початку книги ми ще не знаємо його ім'я, але в анотації воно зазначене, тому не будемо вважати спойлером.
І він щоранку протягом семи днів прокидається в тілі нового із учасників вечірки, вечірки, на якій вбивають Евелін Гардкасл. І його завдання віднайти, хто ж все-таки вбивця, і назвати його ім'я, щоб нарешті визволитися із цього такого порочного кола. Я цю книгу читала двічі, ще, мабуть, вперше чотири роки тому, і коли я взялася за її перечитування для книжкового клубу, я зрозуміла, що я не пам'ятаю рівно нічого. Я не пам'ятала ні розв'язки, ні вбивці, ні якихось основних елементів, ні взагалі дуже великої кількості деталей, які були важливі для цієї історії. І тут справа насправді не лише в тому, що в мене погана пам'ять, а це правда, але й в тому, що насправді книга має дуже багато заплутаних елементів, які заплутують як головного героя, так і читача. І, відповідно, це все хитросплетіння інформації і спричинило те, що в результаті <laughs> через декілька років виявилося, що я про книгу нічого не пам'ятаю, і я реально вдруге читала її так, наче вперше. У мене додався цікавий аспект такий перегонів із самою собою з минулого. Я прям намагалася здогадатися, чи точніше згадати, в чому ж була розв'язка цієї історії, до того, як мені книга вдруге про це розкаже. І я програла насправді в цих змаганнях, я не згадала, що тут було, вдруге здивувалась так само, як вперше, вдруге обурилася розв'язкою так само, як вперше. Ну, це було дуже читань, дуже цікаве читання. І ці хитросплетіння спричинили також дуже цікаве обговорення, тому що насправді в кожного залишилися якісь свої запитання, залишилися якісь незакриті аспекти, не пов'язані між собою лінії, і все обговорення було не лише про власні враження, але й намагання допомогти одне одному заповнити прогалини і скласти цю фінальну картину. До того ж, я би сказала, що фінал тут такий доволі суперечливий, і він теж може викликати таку цікаву дискусію, де люди розділяться на дві сторони в тому, чи правильно, чи неправильно, зрештою, було прийнято рішення. Цей досвід перечитування для книжкового клубу і обговорення книги в цьому книжковому клубі дав мені зрозуміти, що якщо я колись знову забуду сюжет, я сто відсотків візьмуся перечитувати цю книгу і, можливо, навіть знову з якимось книжковим клубом, було би дотепно з тим самим книжковим клубом зустрітися і обговорити, скільки елементів ми пам'ятали з минулого читання. Але поки що, вже десь рік тому ми читали цей книжковий клуб, і я досить добре пам'ятаю сюжет, досить добре пам'ятаю розв'язку, і я впевнена, що цьому посприяло якраз обговорення, бо коли ти проговорюєш певні речі про книгу, вона все-таки відкладається більше, ніж коли ти там просто прочитав і відклав її. Можливо, тому я і стала книжковим блогером. <laughs> Тому рекомендую і вам взяти цю книгу на обговорення, або її, або знову ж таки якийсь інший детектив з елементами або часових петель, або магічного реалізму, щоб підживити собі це розслідування і підпалити обговорення. Остання книга в цьому переліку єдина з усіх, які ми на книжковому клубі ніде не обговорювали, але я маю на меті в якийсь книжковий клуб її та й просунути, тому що мені Здається, що це буде просто неймовірної цікавості обговорення зі схожим аспектом, як в попередній книзі, тому що залишиться дуже багато незакритих, незрозумілих питань, які буде цікаво всім разом скласти в єдину картину. Мова йде про «Беззоряне море» Ерін Моргенштерн. Я розкажу вам зав'язку цієї історії, але одразу попереджаю, що вона мало вам розкаже і про книгу, і про її зміст, і про жанр, і взагалі про все на світі. Історія у нас про хлопця. Хлопця звати Езра Роулінс, і одного дня в бібліотеці він знаходить книгу, починає її читати і розуміє, що ця книга розповідає історію його життя. Ця книга приводить його до низки елементів, які приводять його на бал-маскарад, в таємне товариство, в підземну бібліотеку, і там далі пішло і поїхало речі, про які вам просто не буду зараз переказувати. І дуже багато цих речей, я впевнена, що я вже просто-напросто забула. Я насправді не впевнена до кінця, яким жанром охарактеризувати цю книгу. Вона для мене такий і магічний реалізм, і певною мірою фентезійна історія, і якась дивна література загалом, але настільки цікаво переплетені між собою різні елементи, і наскільки ти в кінці дивуєшся від того, як багато дрібниць, на які ти не звертав уваги, насправді були важливі для історії, і які насправді створили цю історію і привели тебе до її фіналу, що я після прочитання залишилася в повному захваті, і я розумію, якою помилкою було після прочитання ні з ким цю книгу в деталях не обговорити, щоб якось до кінця картинку цю собі скласти. Я цю книгу теж читала десь три-чотири роки тому, і я розумію, що настільки багато всього з неї забула, що сто відсотків хочу перечитати, але якраз це перечитування відкладаю на той момент, коли знайду, з ким цю книгу в результаті обговорити, бо точно не хочу втрачати таку нагоду. Я впевнена, що з цієї книги може вийти просто неймовірне обговорення. Я б другий раз за цю книгу взагалі сідала, певно, або зі стікерами, які в книгах в мене ніколи не знайдеш, або з якимось взагалі окремим блокнотом і виписувала різні елементи, щоб потім можна було сісти і <laughs> разом з іншими людьми поскладати це все в загальну картину. Мені здається, що разом з «Беззоряним морем» можна теж рекомендувати і «Нічний цирк» тієї ж авторки. Він теж такий магічний реалізм, теж з цікавою розв'язкою, з цікавими сюжетами. І я впевнена, що з нього теж би вийшло гарне обговорення, але з тих двох книг я все-таки «Беззоряне море» люблю більше. Тому книжковий клуб, який готовий обговорити цю книгу, знайдись. Добре, ні, я жартую, насправді не знаходься, бо я і так в чотирьох книжкових клубах, я на п'ятий просто не підпишуся. Мені здається, що загалом з цього списку можна виділити якісь загальні характеристики на книги, яка вдало підійде на книжковий клуб. Це або щось, над чим треба добре подумати, що здатне добре заплутати, що здатне викликати суперечності і що містить якісь неоднозначні аспекти, Або щось діаметрально протилежне, щось дуже дурне, смішне, крінжове, над чим можна просто разом посміятися, пообговорювати, знайти якийсь додатковий connection, об'єднатися під red flag ами і просто класно провести час. Розказуйте в коментарях, чи ви належите до якихось книжкових клубів, і я вас благаю, залиште книжкові рекомендації на ті історії, які ви обговорювали в своїх книжкових клубах, які створили якісь особливо цікаві, дивні або просто бурні обговорення. Я сто відсотків візьму собі на замітку на будь-який з чотирьох книжкових клубів, які я відвідую. А я дякую вам за перегляд цього доволі коротенького відео. Забігайте в опис, підписуйтесь на інші мої сторінки в інших соціальних мережах, щоб не губити мене. А я тим часом бажатиму вам гарного дня, тижня, нехай нічто не минає вас стороною, і до зустрічі в новому відео. Па-па!